Ще разок. Так, друзяки. Конструював собі новий міні-адаптер до свого кентаврика. Ось така тележечка, колеса із мопеда. Таку ось гребочку. Ось нагрібну, ну, нагріб. Нагріб. Навожу за двором порядки. Я вам трохи зараз покажу, що ми тут робимо. Отут були корчі неймовірні. Може, там в старих відео бачили. Корчі неймовірні були. Ось отакі кущі були аж до этого. Ось моя дорога. Моя дорога. І ось отак я вирубав оці кущі. Вирубав, покосив траву і загортаю своєю гребкою.
Зробив я таку міні-адаптер. Ось тут було дерево. І тут було дерево, я їх зрубав, тому що вони сухі. А цю абрикоску оставив. Цю абрикоску оставив. Тут абрикоски є. Так що отаку кучу я нахренячив, нарубав. І ось таку кучу нагорнув ось, бачите, трави оцією гребочкою. Зробив, в Ютубі подивився в хлопці там підйомний механізм. Зварив. Нічого не видумував. Ні болти, ні подшипники. Уголочки чотирьохголка. І швеллерок десятка була. І штирьок на, по-моєму, на 14. Позаварював тут і тут наглухо. Все. Оте я так зробив. Отакі колесика. Нема нічого сложного. Сідушечку поставив. Із тролейбуса. Знайшов таку беушну сідушечку. Тут я зробив швеллер буквою П. Десятка зварив. Отак колеса, оськи і отакі дужки. Отакі дужки я зробив, щоб не вигинало мені колесо на оськи. Отакі колесики. Прицепне. Були в мене, я купляв на погріб на ступеньки таку решетку. Осталося. Прицепив. Ну, в принципі, отак. Нічого я так не видумував. Отаким болтиком я штопорю. Рычажочок. Доволі раз. Пластину, тяжку. І тут кусочок уголочка прицепив. Якось. Отак. Багато не видумував, мені плуг не тягать. А може попробуй плуг батягне. Хто його знає, не знаю. І отак піднімається доволі легко. Ложив я шлакоблочину. Не знаю, там скільки кілограм, не кілограм 20. Ну, доволі легко. І ось така гребочка, як ви бачили, пружини із подборщика з тюковки.
Пружинки. Отака труба тридцятка. Позакручував болти, щоб вони не крутились. Як назад здаєш, він отак, пружина отак срабатує. А вперед упирається у болтик. І доволі класно. Класно гребе. Замечательно. Не думав, що вона так буде грабити. Якось отак. Сидіння підняв, у мене такі були квадрати 70 на 70, тонкотілі вони. Якраз сідушку приварив, поприварював, все поприв і все. Отакий адаптер. Планую крила зробити, ну хто його знає, чи вони потрібні. Ну, отаке діло. Отак загрібаю. Доволі класно. Думаю, там у нас в полі скосили ячмінь і комбайн із измельчителем. Січку зробив соломи. Попробувати, подумаю, попробую погорнути солому. Як то так, друзі. Отаке изобретення зробив. Коментуйте, кому сподобалось. Ставте лайки.